Ви, мабуть, чули таке слово «видіти». Так говорять замість «бачити» на заході України. Так от, «видіти» має спільне походження з дієсловом «відати». Видіти, давньоруське «відєті», та відати, давньоруське «відаті», походять від одного й того самого праіндоєвропейського кореня, який мав два варіанти. Варіант перший – «вейд» у теперішньому часі і мав значення «бачити», тобто зовнішнє сприйняття. А другий варіант – «войд» у перфекті, тобто в минулому часі, в завершеному стані мав значення знати, усвідомлювати, внутрішнє пізнання. Оскільки я в теперішньому часі бачу, то в минулому я побачив, а якщо я побачив, то я знаю. Маю знання. Бачити, впізнавати, знати, розуміти. І відати, і видіти – це віддзеркалення одного і того самого пізнавального акту. Зовнішнє сприйняття і внутрішнє прозріння. Обидва варіанти походять від варіантів одного і того самого кореня «вейд», яке мало значення і бачити, і знати.